15-річна Софія навчається у Хмельницькому ліцеї номер 8. Дівчина з дитинства в інвалідному візку. Торік двоє випускників з особливими освітніми потребами закінчили заклад із золотою та срібною медалями. Софія теж одна з найкращих учениць ліцею.
Всі предмети виходять добре, але я хочу вибрати якусь спеціальність з англійською мовою. Я дуже люблю вчителів, дуже люблю однокласників, які в мене тут є. Вони мене підтримують.
Мати Софії Людмила уже впродовж 10 років працює в громадській організації «Агапе», котра займається безкоштовною реабілітацією дітей з інвалідністю. Зараз вона об'єднує понад 30 хмельничан, зокрема й матусь-волонтерів. У квітні в конкурсі італійського регіону «Емілія Романія» здобув перемогу проєкт професійної зайнятості «Майбутнє з Агапе». У співпраці з християнською спільнотою «Каса Бетанія», котра почалася півроку тому, на його реалізацію отримали 17 тисяч євро.
Ми навчаємо батьків, як працювати зі своїми особливими дітьми, так, надаємо реабілітаційні послуги. І зараз друга частина буде слугуватиме дітям, яким 6+, які відвідують школу, вони на інклюзивному навчанні. Ми цих дітей ведемо за програмою «Навчаємось з радістю», і також ми відразу впроваджуємо з ними вивчення рослин, які в майбутньому будуть спеціями, можливо, ми будемо виготовляти ці спеції, продавати. Я думаю, що народиться ще не один проект.
В закладі постійно покращують умови навчального процесу для дітей з інвалідністю. 7 років тому школа отримала новий клас від «Агапе».
Дали нам комп'ютерний клас з меблями, ось, де діти можуть займатися. Натомість ми організовуємо для них навчання для цих дітей, гуртки, де діти можуть навчатися уроків інформатики. Після уроків це додатковий гурток, додаткові години. Ось, і діти мають можливість з особливими освітніми потребами навіть із міста відвідати такі уроки.
Делегація з італійського міста Альбінеа завітала у ліцей, де навчаються 850 учнів, з них 38 з особливими освітніми потребами.
Potuto vedere, ma la cosa più bella è che anche in un momento della storia così brutto, così particolare, difficile, ci sia la possibilità che si incontrino delle cose così belle, quindi come le nostre realtà.
Дуже радий приїхати сюди. Він радий, що в такі складні для нашої країни часи ми маємо можливість приймати гостей. Вони дуже гості наші вражені тим, з якою гостинністю їх тут зустрічають, з яким великим відкритим серцем ми от з ними спілкуємося.
Під час зустрічі обговорили напрямки майбутньої співпраці та реалізації нових проєктів, спрямованих на підтримку цивільного населення в Україні. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.